Хоча в кожній країні існують свої церемонії, справжня ввічливість усюди однакова і породжується вона здоровим глуздом і доброчинністю. Громадянин світу або листи китайського філософа. Гольдсміт. Коротесенько ще з одного боку і поїхали. Сучасна наука виділяє неживу, живу і соціально організовану матерію. З огляду на те, яку назву має наша книга, зрозуміло, що ми тут з вами будемо розбиратися в зовнішніх, так би мовити, побутових, міжособистісних, таких, що прийняті в даній спільноті аспектах гармонійного існування соціально організованої матерії, тобто суспільства. Світ не є однозначним та незмінним. Він проявляється неймовірним різноманіттям творінь природи, варіативність вираження матерії. Але кожне різноманіття обов'язково є вписаним в свою визначену природну структуру і займає своє місце в формуванні гармонії буття. Візьмемо, до прикладу, таке природне явище, як сезони на нашій планеті. Зиму, наприклад. Однією з ознак цього великого явища є сніг. Сніг, в свою чергу, складається з незліченної кількості сніжинок, кожна з яких є неповторним узором, тобто індивідуальністю, але все ж таки складає частину однієї великої системи явища, яке ми називаємо зимою. Так само і люди. Кожна людина є індивідуальністю і водночас частиною складної глобальної соціальної системи людства та дрібніших складових систем народів, спільнот. Якщо людина перестає відчувати себе частиною спільноти, вона відмовляється від правил, які працюють в даній спільноті, та полишає її.
Якщо ж для людини важливо бути частиною цієї системи, перебувати на певному щаблі в ієрархії даної спільноти, то вона повинна мати певні характеристики та виконувати визначені функції. Однією з важливих ознак людини, яка прагне займати гідне місце в нашому соціумі, є відповідність певним канонам. І чим вище положення, статус людина хоче займати, тим ці канони є строгішими. Ми будемо в нашій книзі розглядати аристократичні канони, хоча й у вільній, невимушеній манері. Тож почнімо. Тема перша. Наш образ. В одному з наступних розділів про правила ручкання я розказую про, так би мовити, біологічні витоки традиції певних видів привітання. Тема біологічних витоків чи причин взагалі є дуже важливою для розуміння принципів та правил поведінки людини в спільноті. Бо, зрозумівши їх, ми можемо інтуїтивно вірно рухатися і вчиняти в ситуаціях, де ми з конкретними правилами не ознайомлені. Це стосується й сприйняття нашого цілісного образу іншими людьми. Всі ми знаємо, що нас зустрічають за одежею. І це не тому, що у людини за умовчанням увімкнене бажання всіх навколо себе критикувати. Хоча є й такі особини, тут я сперечатися не буду. А лише через те, що ця функція є вписаною в наш кодекс безпеки. Людина за долі секунди за нашим зовнішнім виглядом здатна считати наш статус, тобто положення в суспільстві. За стилем та якістю одягу, поставою, манерами рухатися, спрямуванням погляду, укладкою волосся, кольоровою гамою, використаною в основних предметах одягу та аксесуарах. Це біологічно закладена опція роботи нашого мозку, коріння якої йде вглиб тисячоліть, і яка, як і в сотні інших біологічних видів, є ознакою приналежності до суспільства, що має ієрархічний характер.
Комусь може не подобатися цей факт, але ми, як тварини, завжди визначаємо сильнішу особину свого виду, щоб зрозуміти свої позиції відносно неї. Ми змушені будемо поступитися в разі бою, бо противник явно сильніший. Ми можемо конкурувати, бо сили співставні. Чи ми можемо не перейматися, бо явно здатні домінувати. Тож наш зовнішній цільний образ, я підкреслюю, не зовнішній вигляд, а цільний, комплексний зовнішній образ, одразу презентує і транслює наш статус в зовнішній світ. Ознаки, які будуть виказувати в вас особу, приналежною до сильного аристократичного прошарку суспільства, є чітко визначеними. Давайте поговоримо картинками. Уявіть собі велику мереживну писанку, вирізану із дорогої слонової кістки чи сплетену з шовкових чи золотих ниток. Вона така велика, що ви спокійно можете в неї увійти, вписатися. І уявіть собі, що вас якимось чарівним чином таки вписали цю велику, прекрасну мереживну писанку. Як ви себе в цій писанці почуваєте? Не знаю, як ви, а я, коли роблю таку фантазійну вправу, завжди уявляю себе, ніби я є прекрасною перлиною всередині дорогоцінної перламутрової різьбленої мушлі. Я скарб. Але все ж таки повернімося до вас і вашої писанки, бо це важливо. Бо цільний образ, мій і ваш, повинен зараз відповідати саме обрисам писанки. Він обмежений рамками цієї писанки. Це важливо не просто розуміти, це дуже важливо відчувати. Я мушу мати пряму поставу, щоб гарно виглядати у писанці.
Я не можу мати зачіску, яка б мала сильно великий об'єм чи дивну форму, що за стилем не відповідає цій мереживній дорогій писанці. Я не можу розмахувати руками в усі боки, мої лікті мають бути біля мого тулуба, і найбільшу свободу у жестикуляції мають мої кисті. Та й то не надто велику. Я просто не маю фізичної змоги широко розставляти чи високо піднімати ноги. Я можу стояти лише граційно, пересуватися разом з цією писанкою лише граційно. Мій одяг повинен відповідати стилю цієї мережевної писанки, бо у мене є велике завдання утворювати з цією дорогою писанкою прекрасний гармонійний ансамбль. Отже, цілісність нашого образу в зачісці, в положенні рук та ніг, в стилі одягу, в силі голосу, в погляді. Все це на найпершому етапі визначає сприйняття нас як осіб певного статусу. І я дуже раджу зважати на це як на вагомий фактор у вибудовуванні стосунків в певній спільноті чи в особистих контактах. Бо саме перше враження дуже сильно впливає на сприйняття вас та формує відповідне ставлення до вас упродовж всього терміну взаємодії. А перефразовуючи вислів безсмертної Коко Шанель, шансу створити інше враження у вас може вже й не бути. Запрошую підтримати наш проєкт, вподобавши це відео та підписавшись на канал. Для тих, хто бажає стати нашим меценатом чи отримати інформацію про книгу та навчання, ласкаво просимо до опису цього відео. Відкриваймо секрети шляхетності разом і вперед до гідного життя!